До Одеського військового шпиталю доправили бійців, які дістали поранення на сході нашої країни. Семеро з них у важкому стані.
Ранения различные, множественные, осколочные, вот, огнестрельные ранения различных локализаций. Это и брюшная полость, и только торакальные ранения.
У відділенні травматології проходять лікування військовослужбовці із вогнепальними та осколковими пораненнями. В'ячеслав Божко у мирному житті автозварювальник. Потрапив на війну під час четвертої хвилі мобілізації. Чоловік каже, незважаючи на так зване перемир'я, обстріли на сході нашої країни не припиняються.
И во время нашего перемирия, то есть когда мы не стреляем, постоянный обстрел, то были обстрелы так пулеметные, там автоматные очередя. Ну, потом уже ж пошли ж и АГС, и миномет, и крупнокалиберные пулеметы пошли работать в нашу сторону.
Загалом у центрі проходять реабілітацію понад 100 учасників АТО. Військові медики роблять все можливе, аби якнайшвидше поставити хлопців на ноги. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Че.